Нам Січ не дає забути найголовніше слово «Крути». Сьогодні, як ніколи знову, не віддамо її нікому, нашу славну Україну, найріднішу батьківщину.
Січневий сніг ще пам'ятає червону кров захисників, про подвиг крутів кожен знає, відважних хлопців-юнаків.
Тим, хто спить у братських могилах, тим, хто загинув за Україну, за її честь, волю, свободу. Світові українському народу наша хвала, подяка і шана. Студенти Крутів – наша біль і рана.
Студенти Крутів – наша гордість і міць, хоч ми не знаємо ні імен, ні лиць. Та вас героями вважали і вважатимемо, бо Україну так, як ви, триматимемо.
В руках моїх горить свіча, свіча за того, хто загинув від меча, за того, хто загинув від гармат, не вмів в руках тримати автомат, але пішов Україну захищати від того, хто називався братом.
Свічу як спогад запалю за тих, хто загинув у бою, за вільну незалежну Україну, за наше серце місто Київ.
Четвертий універсал оголошує Україну самостійною, оголошує протибільшовицький кат. Навіяв собі, що Київ – це брат його молодший, якому не віддати, а собі назад треба обірвати.
Армії на той час не було, і все ніби у страшному кіно. Київ, рідну неньку захищати, вийшли неозброєні солдати. Молоденькі студенти, вчорашні школярі, розпочались бої нерівні.
П'ятитисячне вороже військо та Муравйов пролили невинну молодечу кров. Триста сміливців замість відступати почули наказ наступати. І вперед відважні та сміливі боролися до останньої краплини.
Боролися, поки всі не полягли, за вільну Україну соколи сини. На крутянських полях лежало сотні трупів, простріляні голови, груди та руки.
Тридцять п'ять полонених у Харків забрали і жорстоко усіх розстріляли. Ще не вмерла Україна, із їх вуст лунало. Серце помирало, а душа співала.
Аскольдова могила ще й досі пам'ятає про любов синівську, безмежну, без краю. Ця битва – це зразок часів воєнних. Ця битва – символ душ неубієнних.
Це символ нескоренності та незламності, це символ нашої державності, яку нікому не подолати, нам Крути допоможуть до кінця стояти.
З нами правда, з нами сила всіх героїв Крутів. Пам'ятаймо, пишаймось, нам вас не забути. Хай горить щороку свічка за всі душі ваші, згинуть, як роса на сонці, вороженьки наші.